Я нагадаю, Джорджа Мелоні чітко артикулювала, що найкращими і такими ядром гарантій безпеки має виступати аналог 5 статті Вашингтонського договору. Так ви навіть до 5 статті не можете дійти. Про що ж тоді говорити? Ви не можете альянс захистити сьогодні. Скільки вже разів було порушення повітряного простору безпосередньо території альянсу? Та у вас же в самому НАТО є чіткий досвід, як треба діяти. Туреччина, 15-й рік. Бомбардувальник Су-24 російський. 17 секунд. 17 секунд в турецькому повітряному просторі. Ну та, там потім казали, значить, там було розслідування, що на 17 секунд, там 5 хвилин нібито питали щось. Ну все рівно, зафіксовано, це історичний факт, 17 секунд. І все, літак був збитий. Бо це була загроза. І я думаю, що подібну практику треба поширювати. Просто розумієте, як зараз діє Польща, як діють інші члени НАТО. Вони ж живуть в мирі, у них же ж мир виявляється в країні. Все ж чудово. Відповідно, кожен абсолютно факт порушення повітряного простору, вони телефонують, відповідно, міністру оборони, і той, невідомо, прокинеться, не прокинеться. Він вирішує, чи є загроза, нема загрози, чи варто збивати, чи ні. Може, варто вже це якийсь алгоритм відпрацювати. Порушив повітряний простір, збиваєте, все. Це ж не напад на там Росію чи ще когось. Це якийсь невідомий безпілотник. Це ж питання захисту ваших же громадян. Я вже не кажу там про якусь спільну роботу з Україною.